Нове відео, поїхали. Всім привіт! Я в парку. Сьогодні просто чудова погода, дивіться. Це те, про що я говорила, що я дуже люблю осінь. За те, що можна закутатись в теплий шарф або вдягнути таку теплу кофточку. І буде норм. І буде дуже кайфово. Сьогодні у нас така тема. Тема прийняття аскез. Давно я чула за ці аскези зараз.
Як би то волосся вкласти, щоб гарно було? Я себе не бачу. Сподіваюсь, гарно.
Я давно цікавлюся темою прийняття аскез, і от я прийняла аскезу і вирішила поділитися з вами. Як і в кожної людини, в мене дуже багато мрій, бажань, цілей. І не завжди виходить, по-перше, ставити чітку ціль, куди я йду, для чого я туди прямую, для чого мені це потрібно. І не завжди вистачає мотивації рухатись в певному напрямку. І от я чекала знак, чекала знак, коли мені прийняти аскезу. І він прийшов. Вчора вночі я прокинулася, це сьогодні вночі я прокинулася від того, що я чітко усвідомила, яку ціль я хочу поставити, яку мету я хочу досягнути, приймаючи, тримаючи аскезу. І я думаю, ну, напевно, зранку встану, передумаю, як завжди, але ні. Я зранку встала, така окрилена, зробила всі свої ритуальчики краси, масочка, душ, танцювати під музику. Це одна з практик, до речі, яку я отримала на проходженні одного курсу цікавого про жіночність. Це включати собі музику і танцювати. В гарній білизні, в гарному костюмчику. От так танцювати, так, щоб ти не думала про рухи, щоб рухи від тебе йшли самі. Як тантричний танець, от щось таке на зразок. Так от, зробила всі свої ритуальчики і написала аскезу. Звичайно, про ціль свою я не можу говорити, але я можу з вами поділитися тим, що до мене прийшло, щоб я могла, якби це, своєю самодисципліною пройти, щоб протриматися. Спочатку в моїй, боже, говорю непонятно, але сподіваюся, зрозуміло. Спочатку в моїй голові було так: 3 місяці не їм солодкого. Ну для мене 3 місяці не їсти солодкого – це як розбити на тисячі шматочків моє серце. Я просто зійду з розуму. Але в той же час, коли я пам'ятала мету, Ця мета збирала моє сердечко назад. І я розуміла, ага, значить, це те, що треба. Тому перший пункт в аскезі стосується не їсти солодкого, поки я поставила собі 14 днів, але я буду це продовжувати. У мене були в голові і 3 місяці, 2 місяці, і місяць, і 21 день, і там є 14 і 7 днів. Я вибрала 14, тому що це і так дуже для мене складно відмовитись від солодкого через те, що в мене ще РПП. І взагалі для мене будь-яка обмеженість зразу викликає якийсь потяг до цієї обмеженості. Все, я готова з'їсти все. Особливо для мене не діють дієти. Тому що в моїй голові дієта – це заборона, а якщо заборона – це, знаєте, ну, організм стресує загалом. Хочу уточнити, що аскеза – це коли ви добровільно утримуєтесь від тих певних от собі пунктів, які ви написали, добровільно, і воно повинно бути з позитивним наміром, усвідомлено. Тобто це не повинно бути у вас прийняття покарання, що от я собі заборонила чітко, бо я хочу досягнути такої мети. Ні, так воно не спрацює. Ну, я так вважаю, що так воно не спрацює. Я вам кажу суто по інтуїції, як воно мені пливе, як воно мені відгукується. Це повинно бути з позитивним наміром, з наміром прийняття, що я готовий зробити це, це і це для того, щоб досягнути бажаної мети. Обмеження там різні. Я не пам'ятаю точно перелік, аля там мовне, там емоційне, духовне, щось таке. Різні є, різні, де люди утримуються від негативних думок, де тримають аскезу мовчання, де не їдять солодкого, утримуються від, наприклад, шкідливих звичок, куріння, вживання алкоголю, або, наприклад, ставлять собі аскезу, там, не сидіти після якоїсь години в телефоні, або використовувати телефон тільки за призначенням. Різноманітне є. Я писала тільки, що мені відгукнулося. Боже, <laughs> аж голос тремтить. Те, що мені відгукнулося, я прям відчула, що от треба. І порівнюючи кожен раз це з метою, яку я хочу досягнути, моє серце, ну от ніби в душі ставало тепло. Не знаю, як це пояснити. Так от, перше, це відмова від солодкого. Друге, я собі пообіцяла, що я буду ходити мінімум 5 тисяч кроків в день, тому що я дуже некомунікабельна людина. Я такий жорсткий інтроверт. Всі, хто мене знають, ніхто б ніколи і не здогадався. Але от насправді Якби я могла зі своїми друзями спілкуватись тільки по інтернету, я б з дому не виходила. Я з дому виходжу на вихідних заради дитини, бо дитині потрібні емоції з батьками спільні, які вона буде згадувати, якісь розвлечення, да, придумувати. А так, я би просто сиділа вдома. Я люблю сидіти вдома, мені вдома комфортно, я себе почуваю захищено. Мені не подобається спілкуватися з іншими людьми, мені не подобається знайомитися з іншими людьми. Для мене це не те, що вихід з зони комфорту. Ні, я насправді дуже комунікабельна. Просто в мене є мій особистий простір, який наповнений моєю енергетикою. Зараз уважно, я дуже намагаюсь пояснити вам. І коли я десь знайомлюсь з якоюсь людиною, значить вона мені цікава. І я в той же час дуже наївна, відкрита, добра, щира. Якщо мені сподобалась людина, мені з нею хочеться бути відвертою, ділитися, комунікувати. І таким чином я ділюся своєю енергією. І коли я потрапляю знов додому, я відчуваю, що я не в ресурсі. Я витратила свою енергію, і це в мене займає дуже багато часу на відновлення її, на встановлення отої рівноваги, знаєте, моєї. І через це я би краще сиділа вдома. Я не хочу ділитися своєю прикольною <laughs> енергією, своєю таким вогником своїм. Хоча я розумію, що люди цього, моє оточення, мої друзі цього дуже потребують. Можна так сказати, вони, хоча вони, може, і не признають, але вони в якійсь мірі залежні від цього, тому що завжди, коли я з'являюся в компанії людей, в цій компанії весело, в цій компанії, як це сказати, є теми для розмови, нема нудного мовчання. Хоча зі мною помовчати теж прикольно, але от якщо я з'являюсь в компанії, там стає гучно, весело, позитивно, енергійно, але потім я дуже спустошена. От тільки по цій причині я жорсткий інтроверт, я не люблю знайомитись з людьми, у мене дуже маленьке коло оточення, з яким я спілкуюся. І я стараюсь не впускати багато людей в своє життя, тому що на кожну людину потрібно витрачати час, енергію, витрачати, знаєте, оце, щоб відбувалась між двома людьми дружба, якийсь зв'язок, з двох сторін треба тратити на це час і енергію. Якісь зусилля, називаємо це так, якісь зусилля. А я не хочу тратити на це свої зусилля, тому мені достатньо того кола, яке в мене є. Тому я така людина, яка любить сидіти вдома. І для мене виходити з дому, робити 5000 кроків, стикаючись будь-де з ким, це стрес. Для мене взагалі вийти з дому, признаюсь вам чесно, це стрес. От прям стрес.
Через це мене, можливо, і гіпергідроз, це надмірне потовиділення, тому що я стресую. Для мене стрес ходити на масаж, для мене стрес ходити до косметолога, для мене стрес іти забирати Максима в садочок. Тому що всюди там іде, стикається комунікація з людьми, і я знаю, що мені десь може попастися, от, наприклад, в косметології. Я як зачіпляюсь з косметологом за якусь тему, все, нас не зупинити. Ми просто ці 2 години можемо сидіти і бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. І я не така людина, що я наповнююсь від когось. Я не той, я не вампір, я не вмію смоктати енергію з когось. Я її віддаю, от щиро віддаю. І, можливо, з одного боку здається, 5000 кроків, ну подумаєш. Але насправді мені складно. Не тому, що треба ходити, я дуже люблю ходити. Тому що треба виходити з дому. Перевірю, чи знімаю. Знімаю. Закінчую вже. Я написала пити 2 стакани води в день. Тому що мені дуже складно пити воду. Я не люблю воду. Не люблю. Люблю тільки літом, коли жарко, от коли спрага, тоді хочеться воду. Я їздила на Балі, і там така спека. <laughs> Не те, що спека. Ну от я виходила в другій ночі, через те, що різниця з Україною. Ми з чоловіком в другій ночі говорили по балійському часу по телефону, бо в них це був вечір. І на вулиці 32 градуси. Ну, 32 градуси, ви розумієте? Я виходжу отак просто в рушничку після душу, і поки ми півгодини говоримо, в мене вже сухе волосся. Ой. Тому треба вчитись пити воду, треба навчитись полюбити пити воду. Якщо у вас є якісь способи, як можна навчитись полюбити іменно пити воду, поділіться, будь ласка, в коментарях. Не підходить мені варіант розбавити медом, розбавити лимоном. Я вже пробувала, і найкращий варіант для мене, який з цих всіх був, це заливати лимон гарячою водою. Вода набирається лимонного цього соку, присмаку, запаху, така кислинка з'являється. І тоді, коли вода вистигає, то стає менш тепліша, не така гаряча загалом. Тоді я можу її пити. В інакшому варіанті ні. Не можу я в інакшому варіанті сприймати воду. А мені б хотілося полюбити просто воду. Така аскеза. Відмова від солодкого, ходити 5000 кроків, пити 2 стакани води. І найголовніший пункт, найважливіший для мене, це, не пам'ятаю, як же я написала, не контролювати свою негативну емоцію щодо дитини. Всі ми люди, я це розумію, але бувають причини, Коли я кричу на дитину, я ненавиджу себе за це. Не в той момент. Коли я кричу, я розумію, що я вже кричу, тому що мені накипіло, тому що десь я не виговорилась, десь я не показала всі емоції, які хотіла. І через те, що в мене було якесь накопичення, пружинка моя здавилась, і дитина, а в дитини зараз такий момент, коли вона все, а чому, а то, сьо, і його не заткнути просто. Це настільки прикольна любознательність, йому цікавий весь світ, він знайомиться з усіма людьми, він повна протилежність своїх батьків. Якщо ми з Андрієм інтроверти і нам би сидіти тільки вдома, то Максим екстраверт, та? Ну, він знайомиться зі всіма. Він усіх кличе на каву, на чай, давайте завтра погуляємо, давайте разом десь підемо, давайте разом щось зробимо. Він з усіма знайомиться і питає такі речі, а як тебе звати, а як звати твоїх батьків, а чим ти любиш займатися? Ми його цього не вчили. Я не знаю, кажуть, що виховання дитини – це особистий приклад, але я його такого не вчила. Так, я збилась з думки. Ага. І я знаю, що бувають різні моменти в житті кожної людини, і не завжди ти можеш контролювати емоції, але ці 14 днів для мене дуже важливі, особливо з дитиною, не давати собі шансу доводити себе до цього моменту, коли все тебе зриває, ти починаєш орати. Тому що в цей момент, по-перше, віддаляєтесь ви з дитиною, втрачається отой дорогоцінний зв'язок. І навіть після того, як я вибачаюсь, мені дуже складно справитись з тим, що мене потім мучає совість. І дуже складно собі пояснити, та ти ж людина, ти просто втомилась, в тебе був важкий день. Це для мене не аргументи. Тому намагаюся ще більше вивільняти свої емоції, щоб мені негатив оцей не сидів. Це от останній пункт в моїй аскезі. Ой, поділилася з вами. Дуже хотіла поділитися. Напишіть, будь ласка, чи ви приймали аскезу? Чи був у вас вже такий досвід? До чого він привів? Чи збулась ваша ціль? Чи ви зірвались? Я читала, що якщо ти зриваєшся, не треба себе карати, корити, треба просто продовжувати. Не зупинятися, як спортом, знаєте, як з харчуванням, коли ти прагнеш правильно харчуватися і десь зриваєшся, не акцентувати на цьому увагу, тому що ти людина, в тебе є емоції, в тебе є свої бажання. Ой, отака справа. Пишіть, будь ласка, свої коментарі щодо прийняття аскези, чи, можливо, ви якимось іншим чином ставили собі щось за мету і цього досягали. Буде дуже цікаво почитати. Пока!